Привіт, любі друзі, привіт! Вас вітає неймовірне, чарівне, в колишньому столичне місто Закарпаття Мукачево. І ми сюди приїхали з туроператором ДМ Тур Сервіс в пошуках сакур. Нещодавно, буквально день тому назад, ми приїхали з неймовірного Стамбулу, де ми знайшли величезні поля тюльпанів. А тут сакури. В цьому році весна така, трошки вона дивує нас своєю погодою, робить багато сюрпризів, тому сакури тільки починають своє цвітіння. Але ми багато чого побачимо. Ми з вами знаходимося зараз на площі перед ратушею. Покажи, будь ласка, і в повному об'ємі прапор України, прапор міста Мукачево. І ми пам'ятаємо, що під час того, коли Мукачево належало Угорщині, це було столичне місто, Ужгород було загалом маленьке. А після Першої світової війни, коли Мукачево перейшло до Чешської республіки, то чехи в пику угорцям, а вони завжди в контрах, зробили собі нову столицю Ужгород. Але саме сакурам ми завдячуємо чехам, тому що в Празі їх величезна кількість, вони їх дуже обожнюють. І сакури завезли усе Закарпаття. Декілька фактів. Мукачево неймовірно давнє місто, більше 1100 років. Замок Поланек, Ілона Зріні, Ракоци. Це прізвище, яке знає кожен поважаючий себе громадянин будь-якої країни. Скільки населення в Мукачево? Не так вже багато, але й немало, 85 тисяч. Зараз ми з вами прогуляємося чарівними локаціями, подивимося, як зустрічає весну і квітень неймовірне місто Мукачево. А ми подорожуємо разом. Ось Дмитро, він не любить йти до кадру, а прапорець, дай мені прапор. <laughs> Дмитро Зак. І подорожуємо разом з ДМ Тур Сервіс. Сьогодні неймовірне місто Мукачево. Усіх запрошую. Хочу знову анонсувати рівень такої поїздки з ночівлею в хорошому готелі, в центрі, на сніданках, з поїздкою в Мукачево, трансфер. Завтра це буде Ужгород і повернення, і ще є можливість в терми сходити, і повернення до Чернівців 2100 гривень, тобто це 40 доларів. Усіх запрошую і рекомендую. А наразі я піду в мандрівку неймовірним містом Мукачево. А ось гусик, бачите, він такий дуже поважний і гарний. Я бачу, що всі його гладять по капелюху і по дзьобику, щоб було нам щастя, була гарна погода. І нарешті наступила весна. І він робить злінчі, як казали б на польській мові, на мадярській, я не знаю, на угорській, але він дуже гостинний і милий. А тепер просто помилуємося атмосферою весняного Мукачева. Тут явно тепліше, ніж у Чернівцях.
І оце каштани, бачите? А вже, я думаю, через буквально 3 тижні, 4, в квітні, в травні будуть квітнути каштани, символ Києва. І буде День Києва, але про це буде розмова вже в Києві. Ратуша. І зараз буду вам дещо з історичних фактів розповідати. Ця ратуша збудована в еклектиці стилів, тому що я бачу тут фрагменти неоготики, сецесії. Ну, тобто, так скажемо, тут наліплено все докупки, але вона досить симпатична, хороша локація. Вона збудована чеськими архітекторами в 1904 році. Бачите, все в базальтовій бруківці, як у Чернівцях. І ось туди мостик, і там набережна. Ми туди обов'язково з вами підемо. Театр, Закарпатський театр, це теж історична будівля. Він збудований в 1899 році, тобто це була Австро-Угорщина. І ми помічаємо ось такі башточки, це фрагменти стиля бароко. Австро-угорські готелі. Дуже затишна атмосфера міста, туристи, незважаючи на погоду. І ми рухаємось далі. Чарівне місто Мукачево, яке, до речі, подарувало нам Славка Вакарчука, Океан Ельзи. Він мукачівський хлопець. А цей будинок схожий на наші румунські люкси і польські люкси у Львові. Це <laughs> мадярські люкси, да? Стиль функціоналізм. І там всередині в арці дуже важливий кінотеатр, давній-давній. Підемо? Ми пройшли через арку і бачимо на кінотеатр «Скала». «Скала». Він збудований в 1920 році. Це вже була Чеська Республіка. Так як у нас після 18 була Румунія, тут зміна влади на Чехію. І тут кожного дня без перерви останній сеанс о 8 годині вечора. Ми знаємо, що в Закарпатті немає комендантської години. Тут, слава Богу, дуже лагідно. А ми рухаємось далі головними вулицями. Подивіться, яка назва «Кебабушка». Ось цікаво. Сучасні дитячі майданчики, і виходимо туди до... Побачимо зараз до кого. І ми підходимо до пам'ятнику Кирилу і Мефодію. Це болгарські просвітники 9 сторіччя нашої ери. До речі, президент Болгарії, таких пам'ятників аналогічних є три у світі, він визнав, що це самий вдалий. А за радянських часів тут стояв пам'ятник Леніну. Як водиться? Бонжур. Споглядаємо на площу.
Скала, і рухаємось вперед. Я бачу, що всі загадують бажання і потирають пальчики на ногах, і я зроблю так само. Нехай буде перемога скоріше. І Кирило і Мефодій, просвітники 9 сторіччя. Ось старовинні будинки, це вже стиль ар-деко. І навпроти ресторація «Бограч». А ось тут вхід в торговий пасаж 2003 року. Ми ще тут прогуляємось. Хочу поки що оглядово показати. Ось такий світильник, неймовірні мозаїчні будинки, австрійська доба, відчуваю. І двері, і вікна, бачите, такі захаращені, геть не відреставровані. Але ж як є. І прапор України, який розвивається над Мукачево. Алея Героя. Як і скрізь голово. А ми заходимо в закарпатський етноресторан «Бограч». Гід нам сказав, що тут бограч можна замовити за 120 гривень. Копійчані ціни. Зайдемо, подивимось. Заходимо всередину. Ось така зала. Ресторан «Бограч». І заходимо всередину. Подивіться, як тут класно. Просто неймовірно. Фотозони, кльони. Ось таке чарівне патіо, фонтанчик. І заходимо туди. Альтанка етнозал. Ось такі альтаночки. І пройдемо туди. Подивіться, який чудовий дворик, як все затишно. Закарпатці мають смак до життя, тут для дітей, щоб вони займалися. І ось такі різні чарівні альтаночки, качельки. Чудово. Зайдемо туди по сходам в ресторан. Ресторан «Бограч». Привітик. Неймовірна атмосфера. Зараз запитаємо ціни. Все вишито хрестиком, старовинні на гуцульський манір годинники. І дивимося меню. Телячі пляцки з білими грибами 270, картопляне пюре 160-75 з відбивною, курячі крильця 160, салати, ось цінник.
Бограч 154, 400 грам, грибна юшка 160, гарбузовий суп 130, борщ 140. Судячи по тому, що всі місця зайняті, говорить про те, що заклад дуже-дуже має великий запит. Ну що, я думаю, що сюди ми підемо почастувати бограчем, а зараз продовжуємо екскурсію неймовірно Мукачева. Автентичні предмети вжитку, давні закарпатські тарілі, вишивка, рушники. Ось таке яскраве барвисте Закарпаття. Усіх запрошую. До нових зустрічей з любов'ю. З міста Мукачево, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!